Вітаємо вас на спеціальній короткостроковій програмі підвищення кваліфікації в рамках проекту «Громада. Влада. Діалог. Довіра. Дія». Ви маєте доступ до навчальних матеріалів на нашому сайті. Як зайти на сторінку навчальної програми? На свій емейл ви отримаєте лист, в якому будуть облікові дані для входу в систему дистанційного навчання, а саме логін та пароль, а також посилання на сайт для проходження тестування. Перейдімо на сайт та авторизуємося, використовуючи логін та пароль. Для проходження курсу натисніть на кнопку «До теми». Тут ви можете переглянути лекції та презентації, подивитися відеоматеріали та пройти тестування. Для перегляду лекцій та презентацій натисніть на заголовок елемента. Матеріал відкриється в новій вкладці браузера. Для того, щоб повернутися до програми, перейдіть на попередню вкладку. Для проходження тесту натисніть на заголовок елемента. Тест відкриється в поточному вікні браузера. Уважно прочитайте перше запитання та оберіть правильну відповідь. Потім натисніть кнопку «Наступне запитання». Ви можете використовувати навігацію між запитаннями і змінити відповіді, поки не завершите тест. В кінці натисніть кнопку «Завершити». В особистому кабінеті відображається ваша особиста інформація та кількість балів, отримана на курсі. Якщо з якоїсь причини ви пропустили лекцію, ознайомитися з навчальними матеріалами ви також можете на комунікаційній платформі проєкту за посиланням. Якщо ви маєте запитання стосовно програми, будь ласка, скористуйтеся чат-ботом в Telegram, перейшовши за лінком.